Треба якусь супутницю знайти, щоб було зручніше вдвох. Тут хтось лежав до мене. Для собака, собака, собака. Я потеряв кросовки. Не перший раз я їх теряю. Я в шоці, що це кажу. Мені подобається навіть більше, ніж на Cherokee 3.2. Привіт, друзі! Ви знову на каналі компанії car 4 soul. Ми знову знімаємо автомобілі з Америки. Цього разу це японський Mitsubishi Outlander. Наші постійні глядачі, мабуть, скажуть, що а ви ж вже знімали Outlander, чому знов? Бо в нас вже був огляд порівняння Outlander проти Jeep Compass. Якщо не дивились, то десь тут в посиланні ви можете його знайти та подивитись. Також ми знімали дуже ретельний огляд гібридної версії Mitsubishi Outlander PHEV. Прикольна машина, начебто потужна і при цьому економна. Але ми не знімали ще найпотужнішу і цікавішу версію цього автомобіля, як на мене. Бо я, як ви знаєте, не адепт електроавтомобілів. Мені більше подобається, коли під капотом потужний двигун. І тут у нас, друзі, саме такий 3-літровий V6. Тож, друзі, зустрічайте, приємного перегляду. Як ви розумієте, друзі, Outlander ми вже знімали, тому особливо розповідати вам про його там дизайн, особливості не дуже цікаво. Ви, мабуть, це все вже бачили та чули. Якщо в двох словах, то це дуже надійна, класна автомобіліна. Але у версії 2.4, а дволітрових двигунів, які були на українському ринку в Америці, не буває, стоїть автоматична трансмісія варіатор, та сама Jatco, яка не дуже всім подобається з приводу надійності, бо начебто там на пробігах більше 200 тисяч кілометрів є моменти з перегріваннями або ще щось таке. Але якщо ви дуже ретельно і уважно почитаєте більшість тих відгуків, то вони або стосуються машин перших років 12-13 року, там, де ще не було системи охолодження того варіатора, або взагалі автомобілів Nissan Rogue, де теж нема системи охолодження. На Mitsubishi з 15-го модельного року це охолодження стоїть. В нашому випадку, як бачите, Restyle. У нас 17-й рік по бірці, 18-й модельний. І в нашому випадку взагалі двигун V6 на 227 коней і щось там майже 300 ньютонів тяги, 292 чи щось таке. Коротше, достатньо, друзі. І він йде вже не в парі з варіатором, а в парі з автоматичною трансмісією. Це теж Jatco, але вже шестиступеневий гідротрансформатор. Питань до цього двигуна взагалі нема, до пробігу майже півмільйона кілометрів, друзі. Дуже надійна техніка. З єдиним зауваженням. Дуже, дуже треба ретельно дивитись за станом маслонасосу. Чомусь таке буває, що на пробігах 90-100 тисяч кілометрів він починає працювати не так ефективно, і тоді на масляному голоданні двигун може щось там не дуже правильно працювати і піджирати мастило. Щоб цього не сталося, на сервісі дивіться за станом масляного насосу, і все це буде добре. Якщо його треба змінити, то змінюйте. Дивіться за станом мастила в двигуні, і більше до нього питань не буде, бо це розподільче впорскування. Якщо дуже треба встановити вам газове обладнання, будь ласка, бо, наприклад, 2,4 двигун бере по місту 11-12 літрів бензину, по трасі 7,5-8 літрів. 2,4 на газу потребляє щось близько 14-15 літрів газу по місту. У дуже ощадних водіїв може бути 13 літрів газу, особливо якщо це передньопривідна версія. Версія 3 літра V6, як у нас, буває лише на повному приводі з системою Super High AWD, там щось начебто електронний диференціал стоїть та імітує вам блокування чи лівого, чи заднього колеса може окремо і за рахунок цього доворачувати автомобіль або на бездоріжжі, або десь на слизькій дорозі. Начебто це взято зі світу спорту, бо компанія Mitsubishi багато отримувала досягнень спортивних в Дакарі, в раллі, ви це все бачите і знаєте, окрім мене, не гірше за мене. Але якщо ви купуєте собі просто кросовер, то ви хочете, щоб він був в першу чергу економний та надійний. Він дуже надійний, якщо встановити газ, то буде ще й економний. Я думаю, що у вас на газу десь буде близько 16-17 літрів газу по місту. Точних даних, на жаль, у мене нема. Ця машина поки що їздить без газу і не впевнений, що тут взагалі колись буде газ. Якщо буде, а буде таке. Завтра їде таки на встановлення газу. Окей. Якщо вірити паспортним даним, то по місту тут має бути 12,9 літрів бензину, по трасі менше 8 літрів, там щось 7,8, 7,9. Як насправді ми поки що не знаємо, покатаємось, може потім вам в коментарях про це напишемо. Головне, що треба знати, що з двигуном V6 машина може бути лише у самій максимальній комплектації GT, а всього їх було десь близько 4. Тобто є версія S, версія SE середня, вона ще чомусь в різні роки називалася не SE, а ES. Не знаю, чому так, але так і є. Є була ще версія SEL, вона вже мала шкіряний салон, і була версія GT, як у нас. Якщо дуже просто базова, то версія S. Зазвичай передній привід, нема камер кругового огляду, 2,4 двигун, якщо ми кажемо про Америку, базові сидіння, жорсткий пластик і нічого цікавого. Якщо це версія ES, то вже може бути безключовий доступ, як у нас. Ключик можна не доставати з карману. Вже у вас з'являються літі диски, можуть бути 18, може з'явитися вже і безключовий доступ. Якщо це версія SE або ES, іноді з'являється шкіряний салон з алькантарою, іноді може з'явитись люк, іноді з'являються сліпі зони Ніни Маріни, як у нас, і вже буде двохзонний клімат-контроль, а не однозонний, як в версії S. Якщо це версія SEL, то все, що я сказав про ES, плюс 100% шкіряний салон.
100% вже буде електронно кероване сидіння і може бути навіть люк в даху. Коротше, приблизно так, SEL і ES може відрізнятися лише наявністю шкіряного салону. Машина буває, до речі, як п'ятимісна, так і семимісна. Ну і версія GT, як у нас, це зазвичай повний фарш. Але чомусь навіть в цьому повному фарші нема пам'яті сидінь. Тут хтось лежав до мене. Чомусь нас навіть в версії GT нема пам'яті сидінь. При цьому є ще багато заглушок. При цьому ми знімали автомобілі, ми їх привозили багато, знімали автомобілі в гібридних версіях, в версіях GT. І там теж так само. У нас є кнопка відкривання електроляда, ляда в нас електрична. Автоматичний склопідйомник лише один водійський. В нас є тут типу під дерево, м'який пластик поверху, тут шкіра. У нас мультимедіа система Rockford Fosgate, 4 камери кругового огляду. В нас є круїз-контроль на кермі, кермо шкіряне, шкіряний салон, є кнопочка вмикання повного приводу, підігріву сидінь, підігрів керма в нас є. Ну і лише почуйте, який звук у двигуна. Це щось таке вже на спортивному, вже 6 циліндрів. Нормас. При цьому у нас є доволі маленький екран мультимедіа-системи, такий маленький екран мультимедіа-системи, але при цьому його можна перевести на кирилицю, так би мовити, зробити тут багато автомобільних всіляких налаштувань. Машина може вас там привітати якось там фарами, звуками, можна налаштування клімат-контролю зробити, щоб там було саме так, як зручно вам. Машина може вас проводжати звуками всілякими, є автомобільні налаштування, стеклоочистителі можна якось по-разному, налаштування фар можна зробити. У нас, до речі, ксенонові чи ледівські фари, я не пам'ятаю, якщо чесно. Налаштувань дуже всіляких багато. При цьому, якщо нам дуже треба вимкнути задню камеру, то в нас буде рисуватись лінії, як саме ми будемо кермувати. І якщо ми там драйв робимо, то теж можна нажати, натиснути десь оцю камеру. Ось, і в нас буде керуватись навіть по передній камері. Камери 360 тут є, з цим все класно. Також, якщо ви подивитесь під кермо, у нас з'явились підрульові пелюстки. Тобто, якщо дуже хочеться погратись в спорт, то ця машина може вам це дозволити. Класна система Rockford Fosgate звучить потужно, але якщо ви меломан, то вам буде різати слух. Тут буде гучно, але не якісно. На жаль. Звучить гучно, потужно, якщо ви слухаєте пацанячий реп, буде прикольно, яскраво, але якщо ви слухаєте якусь класичну музику, то сцена тут, на жаль, не будується. Потужно, гучно, але не якісно. Як на мене, бардачок великий, зручний, є підлокітник, є всілякі зарядочки, розеточки, все це класно. Давайте подивимось, що в нас є на на задньому ряді сидінь. До речі, щойно ми знімали з цього автомобіля огляд на іншу машину, і я відмітив, що тут позаду ну просто ходити можна пішки. Туди-сюди вікна величезні, з салону висота, ну ви лише подивіться. Тут от з простором всередині точно питань ніяких. Давайте подивимось, що там ззаді і як це виглядає. Нагадую, мій зріст 1,80 м, вага 100 кг. І тут можна просто заходити всередину, як тобі зручно. Місця дуже багато, переднє сидіння налаштовано під мене, є багато запасу. При цьому я можу ще підвинути сидіння, і це зроблено для того, щоб якщо у вас хтось їде на третьому ряді, зробити більше місця там. І якщо вам дуже незручно зараз сидіти, або здалося, що якось я так не впевнено, то нахил спинки також регулюється. При цьому в нас є підлокітник з підстаканниками, і навіть якщо підсунути вперед сидіння, ще залишається доволі багато місця. Позаду в нас є підсвіточка, є ручки, крючочки, на жаль, нема вентиляції та розеток, але є кармашки, вже непогано для 17-го року. Давайте подивимось, чи залишилось місце позаду для третього ряду. А також у нас тут можна зробити ось так. От воно розкладається раз, складається підголовник ще в нас там якось. Да, раз, два. Мабуть, треба все ж таки трошки відсунути назад. О, тепер у нас все максимально склалося. Ну що, місця тут наче багато, це найвеличніша машина у класі, саме в класі цих середньорозмірних кросоверів. Але якщо все ж таки ви не гімнаст зовсім, як я, то ну не зовсім вам буде зручно. Позаду місця небагато, треба прямо таки втиснуватись сюди, але в принципі їхати можна. Можна застібнутись паском безпеки, він навіть ось такий. Це один, це інший тут пасок безпеки. Багато тут їхати буде невдобно, бо бачите, я сиджу колені догори, майже торкаюся даху, але якщо у вас тут будуть сидіти більш компактні діти чи дівчата, то в принципі якийсь час проїхатись кудись, якщо дуже треба, можна. Але якщо нещодавно в нас питали таку машину, у нас нещодавно питали цю машину як машину для рибалки. Чи можна брати машину щось таку, щоб виїхати на природу і там ще було місце, ну, якесь там поспати. То, друзі, Outlander, мабуть, найкращий варіант. Ось я 1,80 м, в повний зріст тут просто поміщаюсь. Нема питань. Треба якусь супутницю знайти, щоб було зручніше вдвох. Ну і також, друзі, у нас версія GT. Я потеряв кроссовки. Не перший раз я їх теряю. Так як у нас версія GT, ми можемо натиснути кнопочку просто на ключику, і електроляда відкривається. Якщо в нас складений третій ряд сидінь, то ще залишається майже 800 літрів об'єму. Сабвуфер саунд-системи Rockford.
Ну, місця багато. Пластик такий самий дешевенький, як в Toyota RAV4, яка вдвічі дорожча. Але при цьому в нас ще є розеточка на 12 вольт, є підстаканники. Тут у нас є ніша, в якій сховались підголовники третього ряду. Ну і в цій ніші, якщо я не помиляюся, в нас схований домкрат. Як бачите, балонник, да. При цьому, до речі, воно так все не гупає, як в той самий Toyota RAV4 чомусь. Хоча ця машина начебто більш дешева, ніж та сама Toyota Honda. Але при цьому Outlander по співвідношенню ціна, якість та його розміри і кошти утримання, бо на цю машину є дуже багато запчастин, все дуже дешево, і при цьому машина дійсно надійна, особливо в версії GT на 3 літри. Це, мабуть, один з найкращих варіантів у класі. Особисто я для себе, мабуть, обрав би джип Cherokee, він мені подобається просто більше. Але якщо ви фанат саме японської якості, то це один з найкращих варіантів, бо майже ніхто інший не пропонує двигуни V6, лише джип Cherokee 3.2 та ось ця машина. До речі, якщо вам цікавий Cherokee 3.2, як він їде, нещодавно ми такий знімали. Ось тут буде десь посилання на той огляд. Можете подивитись та порівняти. Я поки що сам не знаю, яка з цих машин мені сподобається більше. Поки що по салону, як завжди, мені більше подобається саме Cherokee, але Mitsubishi за свої гроші, в принципі, прикольна тачка. Ця 15, щось таке вийшло, не пам'ятаєш? Може, навіть менше. Коротше, саме цей автомобіль 17-й по бірці, але там чи грудень, чи на листопад місяць. 3-літровий двигун GT, 90 тисяч миль, це 148 тисяч кілометрів. Вийшла 15 тисяч доларів під ключ. Машина з цілою безпекою. Може, зараз я вам вставлю фотку на монтажі, в якому стані вона була. По факту фари цілі, докупили новий бампер передній і решітку радіатора, пластик новий. Все решта тут оригінальне заводське, не фарбоване, машина в чудовому стані. Хочеться так само, дзвони, пиши, в описі під цим відео всі наші контакти. Ми вам зробимо такий чудовий автомобіль за чудові гроші. Треба бюджет, треба менше пробіг, не питання, трішечки додаємо бюджет, менше пробіг. Треба, щоб було дешевше, не питання, додаємо пробіг, бюджет менше. Ну, приблизно така математика. Ну, а ми поїхали прокатимось. Дуже цікаво, як же їде версія V6. Ford, а Escape же нема V6. Escape 2 літра турбо буде на 240 коней. Кстати, Escape 2 літра турбо навіть потужніший, ніж цей V6. Такий ми ще теж не знімали. Якщо у вас є Escape 2-літровий, дайте покататись. Цікаво. 1,5-літровий Escape так не їде, 100%. Друзі, обов'язково користуйтесь пасками безпеки. Це саме те, що збереже ваше життя. Ну а для ключика в Mitsubishi Outlander є спеціальний роз'єм. Не знаю, на що він там, але начебто щось з цього цікаве є.
По посадці. Питань особливих в мене нема, але якщо я не помиляюся, то мені не вистачає, як в джипах, керування на себе. Начебто по вильоту воно регулюється, але мені недостатньо. Хочеться трішечки більше, щоб зручніше всістися. Ну, але в принципі, якщо ви зростом трішечки менше, ніж я, то вам буде непогано зручно. Дуже великі лапухи дзеркал заднього огляду. У нас дуже світлий салон. Добавляє нам такі світлих тонів і радості в життю. А їде одразу взагалі інакше. Ну, якщо 2.4 на варіаторі налаштований прикольно, непогано, але там, ну, відчувається, що потужності двигуна на маленьких обертах не вистачає. Тому як тільки ви сідаєте за кермо, там треба щось трошечки підгазовувати, щоб воно поїхало, воно так сипається, рипається. На V6 машина одразу начебто класом вище стає, вона якась більш м'яка, плавна стає чи щось таке. Ну, питань якихось особливих до неї взагалі немає. Я ні телефон не взяв, нічого. Все где-то в форте осталось. Ну да ладно. До речі, я особливо і не помітив, але ми проїхали зараз дуже погану дорогу, на якій у нас зазвичай бувають питання, наприклад, на автомобілях Volkswagen Tiguan версії SEL було жорсткувато. Тут питань ніяких. З оглядовістю все класно. На пробігу 90 тисяч миль, це щось там 145 тисяч кілометрів, з'явились якісь там шуми по рульовому, по підвісці. Може, треба щось там десь заглянути, подивитись. Але якихось дискомфортних моментів поки що не помічаю. Звуки з'явились, дискомфорту поки що нема. М'яко, прикольно. При цьому, начебто, я не знаю, чи є відмінність по рульовому щось між 2.4 і цим, але ми коли знімали 2.4 відос порівняння з компасом, там було якось, ну, різковато на кермі, він був начебто більш відзивчивий, ніж цей, ніж компас. То це якийсь більш плавний, м'який. Може, за рахунок пробігу, не знаю. Але поки що ми їдемо, у нас ввімкнений якийсь екомод. Я навіть не знаю, де воно вмикається. Не знаєш де? А, ось мод є. А ні, це для саунд-системи. Це камери кругового огляду. А де в нас А, ось у нас екомод. О, ми вимкнули еко. Щось змінилося? Ні. Взагалі нічого. Дуже погана дорога, машина їде плавно, м'яко глотає.
Питань до м'якості нема. Ну, так по-японськи, я б сказав. Мені більш подобається, як їдуть американські машини, там взагалі не чутно підвіску, вона якось більш благородно працює. Ця працює по-японськи. Якщо ви їздили на Mitsubishi, на Mazda, на Toyota, то у них у всіх плюс-мінус так. Начебто непогано, але якщо ви не їздили на німецьких чи американських автомобілях. Без екомоду коробка перемикання передач трохи жвавіше підкидує понижені передачі, бо в екомоді вона взагалі їх не підсмикувала. А крім еко в нас щось, а якогось спорту нема? L є. Ну це начебто L, це ж не... Ну, коротше, спорту нема. Є лише драйв і підрульові пелюстки. Так, у нас начебто ручний режим за рахунок пелюстків. Ну, давайте спробуємо. Так, у нас лише перша передача. Перемикається доволі швидко, непомітно. Чи вистачає нам потужності? У нас є система сліпих зін, Нін, Марін. При цьому двигун V6. Чутно, що це V6. Да, прикольно. Ми дуже легко перетискаємо тризначні цифри. Непогано все їде. При цьому зайвих шумів у нас нема. Мені подобається. Слухайте, а 3-літровий Outlander дозволяє бешкетувати. Я не пам'ятаю, чи давав такий настрій 3.2 Cherokee, начебто ні. Він начебто був трошки плавніший. Ти як думаєш? Там начебто, слухайте, більше потужності, причому аж на 50 коней, ну це суттєво.
Можливо, він трохи важкуватий.
Може він так важчий за рахунок цього, але це якось і на кермі жвавіший, і по коробці, і по двигуну. Хоча тут 227 коней, там аж 272. На 40 там майже 5 більше, ніж тут. Але при цьому настрій саме драйвовий, 3-літровий Outlander дає трохи більше. Перемикання плавні, до Джатко 6-ступеневого у мене 0 питань. А ви знаєте, цей 6-ступеневий автомат в зв'язці з 3-літровим V6 мені подобається навіть більше, ніж на Cherokee 3.2. Я в шоці, що це кажу, але якщо хочеться отримувати Кайф, що він став? Кайф від комфорту, то 100% краще обрати Cherokee. Якщо хочеться більше місця в салоні, більший багажник, 7 місць, краще взяти Outlander. Але ви будьте готові до того, що у вас будуть трошечки питання до якості салону. Тут не так все якісно, не так, може, трошечки десь зручно, якщо у вас 1,80 м, то хочеться якось іншу ергономіку. Яка? Спортивна. То тут може бути до цього питання, треба трошки звикнути, але це якось по-японськи. Але якщо хочеться отримувати задоволення від їзди, то, слухайте, тут його трошки більше. Можливо, якщо саме так будемо їхати, то в нас будуть зовсім не цікаві витрати палива, але при цьому, я вам скажу, за кермом воно слідкує непогано, але набагато мені більше подобається зв'язка саме кермо, саме коробка передач і двигун. Прям класно. Різкувато налаштована, мабуть, педаль акселератора для спокійної їзди, але знову ж таки у нас є заспокійливе, ось ця кнопочка, і вона стає спокійнішою. Але якщо хочеться понавалювати, в половину педалі протискаєш, і вона дуже довго тримає передачу, потужно тягне, бо все ж таки майже 300 номів моменту, 227 коней – це немало. Для машини вагою, якщо я не помиляюся, менше ніж 1,5 тонни. 100% Cherokee важчі, кіло на 200 точно. Бо, знову ж таки, за рахунок більш якісних матеріалів, може кращої трошечки шумки. Але якщо ви протискаєте до підлоги, доволі жваво вона набирає оберти, приємна у вас саунд супроводження, собака, собака, собака. Супроводження у вас музичне, бо V6 звучить все ж таки красиво, мені дуже подобається. І при цьому треба віддати належне, машина дуже приємно керується. Тож, якщо вам хочеться кросовер, на якому ви не тільки будете їздити десь там з сім'єю, а ще й побешкетувати, то взагалі ніяких питань. V6 на Cherokee вам точно дасть таку змогу. Взагалі ніяких питань. 6000 обертів, наступна передача. Ось після трасових швидкостей у нас вже починає там трошечки гуляти десь вітерець, але питань по керованості ні по чому нема. Як по рельсах все їде. Класна машина, тож трошечки побешкетували, вмикаємо драйв, екорежим. Я так розумію, трохи згодом коробка перейде з ручного перемикання в автоматичний чи ні?
Да, треба потримати правий пелюсток. І вона одразу в режимі еко падає на 1500 обертів. І якщо трошечки зробити тихіше клімат-контроль, то взагалі на міських швидкостях питань до цього автомобіля нема. Можна дуже багато кілометрів здолати, мабуть, за цим кермом, якщо вам вдалося комфортно всістися. Особисто мені хочеться трошки підсунути кермо. За рахунок цього доводиться трошечки більше робити або менше нахил. Я б, може, трошки більше нахил зробив і підсунув до себе кермо. На жаль, тут цього зробити саме мені не вдається. Але при цьому по комфорту прикольно. Є питання до шумоізоляції. В джипі їх точно тихіше, ніж тут. В джипі трошечки краще мені подобається, як працює підвіска, але 9-ступеневий автомат в джипі більш підтуплює. Він менше реагує на переміщення педалі акселератора, ніж тут. Тут це налаштовано краще. Плюс тут є ще режим Super All-Wheel Control. І в нього є аж три режими. Блокування муфти повного привода, АВЦ Еко, це начебто економний, нормальний, сніжний і заблоковано. Тобто теж є декілька режимів, щоб обрати, в якому саме режимі у вас буде все це їхати. Є автоматичний парковочний гальмо, є декілька підстаканників у нас тут під кришечкою. Ну, все, в принципі, якісно, нормально зроблено. М'який пластик, але такий помірно м'який. Хотілося б трошечки м'якіше, як у джипа. Є підсвіточка, дзеркала. В принципі, зручно, прикольно. Якщо ви трішечки менше зростом, ніж 1,80 м, вам точно буде зручно. У вас 90% тих питань, що є в мене, просто зникнуть за рахунок того, що цей кросовер був зроблений маленькими японськими ручками для маленьких японських, мабуть, хлопчиків та дівчаток. Або для людей сімейних, але у яких зріст менше, ніж 1,80 м. Бо місця тут позаду начебто багато, в багажнику багато, але якщо ви сідаєте попереду, то вам треба мати або довгі руки, або якусь іншу конфігурацію туловища, ніж у мене, бо мені хочеться підсунути до себе кермо. В іншому особливих питань нема. Якщо ми розуміємо, що це японський кросовер на V6 у максимальній комплектації, в якій має двохзонний клімат, підігріви сидінь, підігріви керма, електроляду, люк в даху, V6, автомат шестиступеневий, автоматичне світло, автоматичні двірники, підігрів керма, саунд-систему Rockford Fosgate і 4 камери кругового огляду, і все це за бюджет близько 15 тисяч доларів на V6 і 227 коней, то, мабуть, це одне з найкращих запропонувань в класі, бо той самий Jeep Cherokee швидше за все буде трішечки дорожче.
По потужності можна порівняти Ford Escape 2 літра турбо, він буде приблизно такий і по грошах, але по надійності і по цінах утримування ця машина точно кладе його на лопатки, бо вона і більш надійна, і більш проста, і багато дешевих запчастин до неї теж є в наявності. Тож, друзі, компанія car 4 soul дуже була рада бачити вас на нашому каналі. Дякую вам, що написали коментар, яку машину собі ви би обрали. І цікаво, якщо у вас є своя думка, чи все я правильно сказав, бо зазвичай наші огляди дивляться люди, у яких вже є така машина, і вони хочуть почути те, що співпадає саме з їхньою думкою. Але не у всіх є такий досвід, як у команди компанії car 4 soul. Їздили на дуже багатьох машинах. І може іноді ми порівнюємо з якимись своїми пріоритетами, з якимись своїми вподобаннями, які машини подобаються саме нам. Тому, будь ласка, не ображайтесь, нікого не хотіли образити. Так, це виключно наші враження, як то кажуть, не фінансова рекомендація. Непогана машина, мені подобається, в принципі, класний варіант, але собі б не взяв, бо хочеться, щоб це було, може, трошки комфортніше, щось трошки інше. І ну, саме цей набір якостей, в принципі, прикольний, але мені він не заходить. Хочеться іншого. Саме тому я собі взагалі не кросовер купив, бо якось кросовери, ну, я, мабуть, не готовий. Чи я взагалі не їжджу за місто, чи мені просто він поки що не потрібен. Але якщо б був би потрібен, у мене була б велика сім'я, то цей, мабуть, я б теж розглядав. Непоганий варіант. Який варіант обрали б ви, напишіть в коментарях. Ну а ми дякую вам, що додивились до цього моменту. Якщо цікавлять варіанти авто з США, нагадую, в описі під цим відео є наш телеграм-канал, наш сайт, посилання всі необхідні ви можете знайти там і залишити заявку на підбір автомобіля і безкоштовну консультацію обов'язково звертайтесь, друзі. Будемо раді всіх бачити. На все добре, друзі. Бувайте!